Мадридський Реал розгромив Манчестер Сіті. Незважаючи на рахунок три один, фактично це був розгром. І якщо перед грою були якісь сподівання, ну принаймні на цікавий матч, то вони дуже швидко розсіялись, і зараз спробую пояснити чому. Почнемо з Реала. Команда Анчелотті провела чудовий матч. Як і обіцяв італієць, команда вийшла на свій пік у лютому і зараз у чудовій формі підходить до вирішального відрізку сезону. Окремо хочеться відзначити Мбаппе, у нього перший хет-трик за Реал у Лізі чемпіонів. І взагалі всі зірки виглядали дуже добре. Схоже, що Анчелотті знайшов той самий баланс. Ну і далі хочеться поспівчувати Пепу Гвардіолі. Можна сказати, звісно, що він знову перемудрив, але вдумайтесь. Команда на вихідних провела, напевно, свій найкращий матч у сезоні. Добре себе проявили новачки. І перед вирішальною грою з Реалом ви втрачаєте Ерлінга Холланда. Звісно, це руйнує усі ваші плани. Тому що Холланд – це ж не тільки головний бомбардир. Він притягує увагу захисників, він починає пресинг. Можливо, будь Ерлінг на полі, Асенсіо не мав би стільки часу підготувати передачу на Мбаппе на четвертій хвилині. Далі Пеп уже, звісно, перемудрив, але зазначаю, що цього разу він зробив це не з доброї волі. Але чому в центрі нападу вийшов саме Савіньо, тут уже складно знайти відповідь, хоча здогадки є. Ну і знову індивідуальні помилки, як у ситуації з першим голом, коли помилився Рубен Діаш, капітан та лідер оборони. Тому Реал вітаємо заслуженим виходом у наступний етап. Там на них чекатимуть Атлетіко або Байер. У будь-якому випадку цікаве протистояння. А Пеп Гвардіола вперше у своїй кар'єрі залишився без однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів, тому Манчестер Сіті зможе сфокусуватись на боротьбі за топ чотири в А П Л. Тим паче з таким календарем. Зараз саме це першочергове завдання для команди.